У нас на зв'язку Олександр Мацука, український дипломат, колишній керівник Секретаріату Ради безпеки ООН, голова Нью-Йоркської управи Об'єднання Українців в Америці «Самопоміч». І ми якраз про це і поговоримо. Вітаємо вас, пане Олександре, у нас в ефірі.
Доброго дня.
Як зараз виглядає саміт НАТО в Вільнюсі з США? У нас тут в Україні складається подвійне враження. З одного боку оптимістичне, бо Сполучені Штати надали і касетні боєприпаси, і додатковий пакет допомоги. А з іншого боку, Україна чекала і чекає на еф шістнадцять, ну дуже чекає, але чіткого сигналу ми поки що не бачимо. Можете нам пояснити, як це виглядає з Америки?
Знаєте, я читаю е, відгуки на те, що сталося за перший день е, саміту НАТО, і більшість з них е, починається словами «дива не сталося». Тобто навіть ті, хто вважав, що це має, що таке щось може статися, вони розуміли, що це має бути диво. От, ну, на жаль, е, цього не сталося і, і не могло статися. І те, що ви згадали еф шістнадцять, ну, справа в тому, що НАТО е, як організація, вона взагалі нам не, не дає зброю. Е, це політична організація, не більше е, того, але зброю нам дають члени НАТО. І в даному випадку, що стосується літаків, це то поки е, Сполучені Штати не дадуть дозволу на передачу Україні літаків, то ніхто нам цих літаків не дасть. От, е, і я думаю, що це не, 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 воє, не, не позиція військових, це політична позиція е, Сполучених Штатів, які, мабуть, думають, що не варто закривати всі двері е, до Росії і спалювати всі мости. І я думаю, що для них наразі е, е, літаки – це якраз один з тих місточків, які вони не хочуть спалювати. Чому так? Ну, там дуже багато є людей, які вважають, що, що з Росією треба розмовляти, які ще не розуміють, що Росія не договор, договороздатна.
Правда, пане Олександре, прибуття президента Сполучених Штатів Америки на саміт НАТО – це показово, тому що зазвичай ми сприймаємо американського лідера як надзвичайно зайняту людину і візит президента от як надподію. То от Вільнюський саміт – це от він особливий?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, тому що, знаєте, НАТО як організація на сьогодні вона знаходиться на такому, на перехресті політичному. І треба вирішувати, визначатися, що буде далі. Це буде знову-таки клуб політиків, які будуть розмовляти про безпеку абсолютно безвідповідально, чи це буде справді воєнно-політичний блок, такий відновлять його значення, і він знову стане таким, який, яким його створили в сорок дев'ятому році. Не треба забувати, що, що, що НАТО, створення НАТО саме в сорок дев'ятому році, це була відповідь на радянське зазіхання на Центральну Європу, коли, коли совіти хотіли, влаштовували, скажімо, підтримували громадянську війну в Греції, підтримували комуністів в Іспанії, в, в Італії, пробачте, і в, у Франції. І, тобто була е, відверта е, загроза того, що Сталін піде далі, і тоді от виникла е, теорія, е, стратегія стримування комунізму, і, е, власне, це, створення НАТО це була одна з, е, один з компонентів цієї, е, цієї стратегії. Зараз ми говоримо про те саме, тому що ми говоримо про те, що російський вплив, російська експансія в, в Західну Європу, в, в, в світі, і не тільки в Західну Європу, дивіться, на Африку подивіться, вона стає загрозою для Західного світу, і треба переосмислити значення цього блоку. І тому, тому зараз це не про Україну. Він приїхав не, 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 не через Україну в НАТО, він приїхав через те, що треба НАТО треба оживляти, відновлювати. Просто Україна зараз один е, з найважливіших, це одне з найважливіших питань на порядку денному організації.
Можете пояснити, що відбувається за лаштунками таких великих подій? Мені, наприклад, не зрозуміло, як тридцять, понад тридцять країн можуть погодити текст, де навіть черговість пунктів дуже часто має значення. А я вже не кажу про те, що там є синоніми, бо слово може в різних мовах по-різному розумітися, при тому, що це одне і те саме слово. Як відбувається оце погодження, і це відбувається на рівні лідерів, на рівні команд? Як це взагалі за лаштунками?
Знаєте, я читав, я читав декларацію натівську, і вона, вона е, цікава тим, що е, от коли ти в, читаєш її уважно, то таке враження, що вона, е, знаєте, як е, ковдра з, з, з різних е, клаптиків е, зроблена. Тобто е, кожен пункт, він, він е, е, він окремий, тобто вони, їх можна було переставляти місцями і нічого б не змінилося, тому що вони один пункт не витікає з іншого. От. І це, знаєте, є таке, та, та, така фраза, що кажуть, що верблюд – це кінь, якого створив комітет. Оце от приблизно, приблизно так от робляться документи дуже часто. Е, технічно зазвичай є одна-дві делегації, які сідають і пишуть е, основу. От, а потім вже починається, в залежності від того, що це за текст і наскільки е, е, креативні всі інші делегації, це вже виходить, або, або цей текст там якимсь чином його о, чистять, от, підчищають, викидають лишнє, або, або він стає такою новорічною ялинкою, коли кожен приходить своє вішає зверху. Е, ну, в даному випадку е, це достатньо виважений текст, дуже цікавий текст. Тобто він, він показав е, пріоритети е, організації. Для мене, знаєте, для мене в цьому тексті саме цікаво було е, оцей пункт про м, зернову угоду. Раптом НАТО, яка ніяко, е, організація, яка не мала ніякого відношення до зернової угоди, тобто це була, е, е, в цьому брала участь Організація Об'єднаних Націй, а НАТО, ну, ні при чому. І раптом НАТО е, заявила, що вона буде підтримувати цю угоду. Це дуже цікаво, тому що е, росіяни, е, термін угоди збігає сімнадцятого липня. І росіяни зараз кажуть, що от, що, що все, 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 от в цей раз от точно ми вже не подовжимо угоду, ми не хочемо ні, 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 ні за які коврижки, нічого не хочемо. І виникає питання, що буде далі, що буде, що буде вісімнадцятого числа. Тобто, якщо росіяни справді не погодять цю угоду, то, то, то як це все буде виглядати? І на цьому тлі НАТО раптом каже, що ми будемо підтримувати. Тобто це сигнал Москві. Сигнал Москві, що о, не тільки Тур, Туреччина буде, яка, яка і була в цій угоді, не тільки Туреччина буде підтримувати угоду і, е, можливо, ескортувати кораблі, але, можливо, і інші країни чорноморські, які входять в НАТО, Болгарія і, і Румунія теж можуть, можуть прислати свої кораблі. І тоді ми побачимо, <coughs> хто, хто в морі хазяїн, що називається. Тобто, Тут дуже багато е, цікавих таких от нюансів, знаєте, коли знову-таки говорять про, про е, якесь протистояння з Китаєм, то занепокоєність про, е, щодо, щодо позиції Китаю. Але при цьому е, дуже активно під, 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 підкреслюється, що НАТО хоче, ми, хоч, ми хочемо співробітництва, ми хочемо, тобто Китаю йому, його сварять пальчиком, але при цьому, при цьому йому кажуть, що ви, ви, ми розуміємо, що, що ми з, з вами можемо домовитися, і ми будемо далі домовлятися. Росії теж таки натякають, що якщо ви виправитеся, то можливі, можливі варіанти, от вам це от нюанс про, про еф шістнадцять може бути тут е, пояснення. Але, але е, позиція НАТО щодо Росії достатньо жорстка. Я, я не пам'ятаю, що щоб настільки жорстко будь-коли е, НАТО як колективна організація, е, власне, е, такі меседжі посилала Москві. Я думаю, що в Москві повинні задуматися, що, що, що з цього буде. Тобто цей документ сам, е, він, він багатогранний і е, та, там багато цікавих меседжів. Як я кажу, що це е, робилося, я думаю, одною-двома делегаціями основа робилася, і там уже, е, можливо, до речі, скажімо, там про, про зернову угоду, це, можливо, вже і, і, і турецька ініціатива, е, так чи інакше.
Сподіваємося, що ці меседжі стануть діями. Пане Олександре, з вашого дозволу хочу зараз звернутися до наших телеглядачів і нагадати про фонд здоров'я українського народу, який опікується нашими українськими пораненими хлопцями, які здобули поранення на війні. І от є така програма національна, яка називається «Врятуй кінцівку», і познайомити хочу з Віталієм Товстоганом. Йому сорок три роки, позивний пекар, в мирному житті випікав хліб, поранений під час артобстрілу під Бахмутом. Осколками перебили кістки правої руки. Переніс чотири операції. Мріє відновити пошкоджену руку і повернутися до побратимів. В тилу на Віталія чекають дружина і донька. На ваш внесок допоможе воїну одужати. Історії бійців реквізити фонду, фонду «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Зараз ви бачите ку ар-код, відсканувавши який ви можете перейти на банку для того, щоб якось доєднатися і, можливо, якось задонатити. Кожна гривня важлива, тож, будь ласка, не стійте осторонь, давайте рятувати наших хлопців і допомагати разом. І повертаючись до нашої розмови, хочу згадати про, про президента Сполучених Штатів. От як на вашу думку, чи вже має вплив те, що трохи більше, ніж за рік Сполучені Штати, в Сполучених Штатах будуть вибори президента, чи може адміністрація Байдена, наприклад, підганяти З С У до більш активних дій на фронті?
Ну, я, <laughs> я не думаю, що це, що це реально, що це, що вони це будуть робити. Ну, от, ну, це по-перше. По-друге, я не думаю, що Залужного хтось може під'єднати. От. І в даному випадку, ну, якщо, знаєте, якби дали літаки, тоді було б, тоді була б інша розмова. Літаків нема, значить, ми, ми будемо по своєму графіку. Я не думаю, що це, ну, це дуже було б, по-перше, це не характерно для е, Сполучених, для, для, для цієї адміністрації, щоб вони когось підганяли. А по-друге, я ж кажу, що якщо, якщо ви, ви чогось хочете, то спочатку дайте всі засоби, а потім будемо розмовляти.
І про Путіна не можу не запитати. Звісно, що в американських медіа розповідають і про ситуацію на фронті, і про бунти Пригожина, і про те, що там відбувається в адміністрації Путіна. Чи стало менше путінферштейнерів, так званих? І як зараз сприймається ситуація в Україні, якщо дивитися на медіа в Сполучених Штатах?
Знаєте, це, це, це складне запитання, тому що е, з одного боку о, Путін ферштеєрів стає менше і менше, начебто, але ті, хто залишилися, е, або, або от вони, то, що називається корисні ідіоти, або це консерви якісь, або просто найманці, які, які будуть писати все, що завгодно. Вони стали просто більш активні. Ми, ми, я от думаю, що і ви це помітили, що час від часу з'являються в, в таких поважних виданнях навіть з'являються статті якихось людей, які раптом говорять, тобто говорять про те, що треба домовлятися з Путіним, не, не, не можна. Тобто повторяю, повторюють ті тези, про які ми вже тут в Україні давно забули, про те, що треба зрозуміти Москву, допомогти Путіну зберегти обличчя, тобто не, не, не заганяти їх в кут і так далі. Що однаково треба буде домовлятися і, і, і таке інше, що кожна війна закінчується перемовинами. Тобто, от відвертих, скажімо так, відвертих людей, які вважали, що Путін, що, що з, з Росією треба е, зберіг, зберігати мости, їх стає все менше, тому що, ну, чим далі, тим більше люди розуміють, що е, вони, тобто домовленості з ними, з ними не варті нічого абсолютно, що це, це завжди буде порушено. А з іншого боку, от іде така, от те, що зараз називають ІПСО, тобто іде відверта, відвер, відверта спроба якимсь чином от створити цей фон, на якої, в, в якому будуть е, е, приховані меседжі про те, що з Росією рано чи пізно треба буде домовитися, що, що з, з, з Росією. Розумієте, от ферштеєри, вони, вони ж були, їх було кілька категорій. Були оці от колишні совєтологи, які думали, що вони розуміють, якщо вони е, все життя займалися Радянським Союзом, то вони розуміють Росію. От. І ну, це їхній хліб, тобто вони, вони з цього були прикормлені, ті от всякі е, знов-таки люди, які їздили там на Валдайський клуб і, і так далі. Плюс є от ліберальна ця частина професури в університетах в, в західних, яка, яка от вважає, що о, понавидумували теорії, що є там ситуація win-win situation, коли треба, коли всі повинні виграти. От ситуація криз, кризова, але всі повинні вийти виграти. Ну так, в реальному житті так не буває. В даному випадку у нас не конфлікт якийсь інтересів, у нас війна. Тому тут хтось один е, має виграти, а не, а не всі. Тобто е, західне суспільство, скажімо так, воно потихеньку відходить від теорії, от цих, цих от гарних ліберальних теорій, що, що, що в, за все хороше, вона, воно приходить до практики. А практика така, що ви маєте справу з абсолютно е, е, злочинним режимом, е, який ніколи і ні за що не буде е, готовий до е, якихось угод, а якщо ви, ви з ним будете укладати якісь угоди, вони, він її порушить, як тільки, як тільки йому це стане вигідно. От, і, на, і на, навіть політика Росії така, коли вони сьогодні кажуть одне, завтра кажуть інше. Як їх можна, як їх можна ферштейн? Е, якщо, якщо вони кажуть, що ми не, ми, ми не будемо цього робити, через день вони роблять це і роблять вигляд, що вони до цього нічого такого не казали. Тому Росія сама, сама всьому світу довела, що, що з ними не можна мати справу. Доводить. Ще не зовсім довела.
<laughs> Це точно. Домовлятися собі дорожче, і вже ніхто не хоче зберігати обличчя Путіну чи, знову ж таки, домовлятися з ним. А вчора чула ось Валерія Чалого, колишнього посла України в Сполучених Штатах Америки, і от він сказав: за моїм відчуттям, в світі прийнято рішення, що Росії кінець. А за вашими відчуттями, розкажіть, пане Олександре.
Ой, це таке, знаєте, це складне для багатьох буде складна проблема, тому що е, для багатьох це, це для багатьох політиків на Заході це е, такий, знаєте, кошмар. Е, це жах, що Росія розпадеться і що, що, що з ними потім робити. І це, можливо, ця от остання путінська лякалка, що от ми зараз розпадемося, от, і, во, і у вас виникнуть проблеми. Е, але, з іншого боку, ви знаєте, я, я не думаю, проблема в чому? Проблема, мабуть, в тому, що на сьогоднішній день, я думаю так, що немає ще сценарію Заходу, от, от, колективного Заходу, немає е, розробленого сценарію, що ми будемо робити післязавтра. От якщо завтра щось станеться з Росією, от тут варіанти які, що Росія там е, зміниться влада і вона е, е, буде зосереджуватись, як, як вона робила після е, Кримської війни, чи вона розвалиться, чи там буде хаос, чи вона просто е, там буде розлучення. Я думаю, що ці сценарії до кінця не, е, не пророблені. Тобто е, і це, це створює оце, от, от таку невизначеність Заходу е, щодо того, яким буде кінець війни. От як, і тому оці от інколи виникають всякі, всякі ідеї дурні е, щодо того, що треба там обличчя зберігати чи ще щось. Е, це, це, мабуть, головна проблема, тому що, знаєте, от згадайте Другу світову війну, коли е, три лідери почали збиратися ще в сорок третьому році. Вони почали говорити, тобто за два роки до кінця війни вже почалися розмови про те, яким ми будемо, ми, ми хочемо бачити е, післявоєнний світ. А вже в сорок п'ятому, Ялта, це, це лютий сорок п'ятого, потім Потсдам, е, лідери говорили вже про конкретні речі, що є, як ми будемо розбудовувати. Те, що воно там не, не, не сталося, як домовлялися, це вже інше питання. Але е, на сьогоднішній день таких розмов, таких е, розкладів ніхто не, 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 ніхто не робить поки що. Тобто ми говоримо про те, що західний світ поки що не готовий до перемоги над Росією. Тобто він, бо він не знає, що, що з цим потім робити.
Західний, е, західний світ, пробачте, західний світ готовий не е, допустити перемоги Росії над Україною, але що робити після того, як Україна переможе, вони не знають.
Щоб стати нашим спонсором, ви можете перейти за ку ар-кодом, відсканувавши його просто зараз з телеекрану, і за певним алгоритмом дій стати ним. Він вартує, цей спонсорство вартує всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви автоматично стаєте нашим спонсором. Також ви автоматично стаєте учасником розіграшу унікальних призів для наших спонсорів, які ми час від часу тут розігруємо. Тож, будь ласка, долучайтеся. Або одноразовий платіж на PayPal чи картку Моно також можливий, там теж будь-яка сума буде гідна, і ми будемо дуже раді від того. Тож долучайтеся, ставайте нашими спонсорами, партнерами та просто друзями, які будуть дивитися наш канал.